Всім привіт! З вами знову ми. Хоча я б, чесно кажучи, дуже хотіла побути наодинці, бо цей пухнастий хлопець мене постійно відволікає, я ризикую втратити думку, і тому ці відео постійно перезаписую. Але куди ж діватись від цього, ой, не знаю від кого, від цього монстра, білого монстра. І так, я обіцяла вам другу частину розбору інтерв'ю Володимира Завадюка, яке у нього взяла Аліна Доротюк. І в Телеграмі ви абсолютно справедливо зазначили, чому так багато, ми нікого з вами ще так довго не розбирали, чому дві частини. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в інфобоксі, там цікаво, тепло, весело і корисно. Так ось, чому ми так довго це з вами все... Бо тут, ну, дійсно дуже цікава історія. От з одного боку, Володимир дає майстер-клас, як відбити репутаційні ризики і одночасно не спалити мости. Тобто от весь його цей спіч, він просто вкладається в одне прислів'я: і Богу свічка, і чорту кочерга. Да? Тобто ми відбиваємо всі репутаційні ризики, яких канал 1+1 і його популярні проєкти, і, відповідно, Володимир, як їх продюсер, як їх обличчя. Тобто багато ризиків набрав на себе, тобто певним чином став навіть токсичним для суспільства, тобто треба відбити ці репутаційні ризики. І паралельно треба не спалити мости, да, зробити так, щоб от всі люди, <laughs> які, власно кажучи, і викликали оцю токсичність, да, ну, можливо, колись в майбутньому вони ще будуть корисними, да, і тобто навіщо витрачати з ними зв'язки. Ну і в принципі, да, от намагання Володимира представити аудиторії такий ідеальний образ от, публічної особи, як він любить себе називати, opinion maker. Да, тобто opinion maker, він артикулює, ну, дуже правильні речі, але ж, розумієте, навіть, ну, людина, яка не дотична до телебачення, <laughs> наприклад, я, ну, дотична, можливо, як глядач, не більше, да? Ну, розумію, де от просто не состиковочки, да? Де не співпадають дані. Ну, от цікава історія, коли Аліна Доротюк задає питання, слушне питання, чому от наші проекти, навіть дуже такі, знаєте, ну, нібито не пов'язані з якимись там людськими стосунками, а пов'язані з талантами, да, там танці з зірками чи проєкт «Голос». Тобто реаліті, які пов'язані на демонстрації талантів, у нас перетворюються в якусь там суцільну, знаєте, драму, якісь розслідування, якісь сльози, якесь кохання, да, тобто невідомо що. І, власне кажучи, це є одною з причин, чому я припинила дивитись танці з зірками, хоча, ну, слідкувала за цим проєктом від початку взагалі його створення. От саме тому, да, що танців ставало все менше і менше і менше, а оці якісь визитівки героїв, їх якісь там драми, там хто кого приревнував, там, хто до кого залицяється, чи хто від кого уходить, ну, це просто неможливо було дивитись, бо мені цікаві танці. На питання, де ж, власне кажучи, танці і голос, Володимир відправив нас дивитись американське телебачення, начебто саме на ньому у цієї всієї людської драми значно більше. Ну, розумієте, якось так случайненько <laughs> получилось, що я дивилась багато проєктів, які адаптовані у нас. Я дивилась в оригіналі, да, тобто від творців. Я дивилась повністю всі сезони наявні на даний момент, наприклад, проєкту Тайри Бенкс, America Next Top Models. Я дивилась Voices, <laughs> да, я дивилась вот это вот, скажите мне, Мастер-шеф, там Адська кухня, тобто, розумієте, я дивилась ці всі проекти в оригіналі. І можу вам сказати, ну, незважаючи на те, що учасники завжди люди скрізь люди, тобто вони сваряться, да, там, вони нервують, вони там якісь скандали влаштовують. Але незважаючи на оцю людську таку природу, ну, творці проєкту намагались при монтажі максимально скоротити от всі такі речі. І, відповідно, тоді аудиторія отримувала продукт, який повністю стосується заявленої теми. Да? Тобто там, де шоу про кухню, ми показуємо, як створюється їжа, да, як вона декорується, ми чуємо фахові коментарі журі, там, де шоу про таланти, ми бачимо саме ці таланти, да, а не чуємо драматичні історії їх виконавців. Ну, тобто, розумієте, ну, не все не зовсім так. І от, але ж Володимир це заперечує, по-перше. По-друге, коли Аліна йому повертає своє минуле колишнє інтерв'ю з Фаготом, де Фагот от якраз як учасник танців з зірками, давайте послухаємо шматочок просто.
Я взагалі не люблю це, оце, знаєш, ворошити. І Оля ще більше це не любить ворошити.
Але продюсери гарно поворошили, ну будемо відвертими.
Звісно, да. І знаєш, я навіть там, тобто, знаєш, вони хотіли ще більше ворошити, але я там навіть розумію, що я вв'язався вже в правила гри, але все одно, ну, повністю йти в них на поводу, щоб робити все, що там, знаєш, на інтерв'ю задавали навіть такі питання, за котрі іноді хотілося, знаєш, просто
От яке, ну цікаво.
прям, ні, ну, не знаю, ну яке, от, знаєш, от скільки фанаток ти протягом туру, типу, трах. От, наприклад, такі питання задавали. Знаєш, ну і що людині сказати? Ти взагалі у нас що, шоу є з зірками чи танці з зірками? Розумієш? Ну ось тобі, от, наприклад.
А насправді мене тоді дуже здивувала позиція Фагота, тому що ми ставимося до нього з великою повагою, як до всіх, хто був в наших шоу.
Тобто Володимир, ну, типу, заперечує, да, що його редактори, взагалі проєкт зовсім був не налаштований на те, щоб повитягувати оцю драму із учасників. Але, ну, давайте задамо собі питання, навіщо Фаготу брехати, по-перше. По-друге, він, в принципі, не є людиною, яка, знаєте, говорить щось просто для того, щоб говорити. Да? І точно не та людина, яка живе за рахунок хайпу чи якихось скандалів. Тобто тут я абсолютно в цьому моменті, я йому абсолютно вірю. Але, ну, Володимир це заперечує, да, бо начебто у нас, як завжди, про все хороше проти всього поганого. Далі, про що я ще хочу сказати? Де забавний такий момент? Ну, забавний момент, що нові проекти, які будуть створюватись на 1+1 під керівництвом Володимира, ну, вони створені під Катю Осадчу та під Юру Горбунова, бо саме вони є легендами каналу. Типу, знаєте, забуваємо про скандал тогорішній, да, з намаганням Юрія Горбунова отримати державні кошти, до речі, будучи в комісії, яка їх виділяє. Ну, тобто, пам'ятаєте, я ж думаю, що ви все це пам'ятаєте. Тобто тут репутаційні ризики Горбунова не стосуються, вони є легендами каналу і, відповідно, під них будуть будуватись нові проекти. Ну, нові обличчя ми з вами десь колись побачимо, звісно, і навіть Володимир нам це обіцяє. Але, ну, якщо в нього нові обличчя, це знову ж таки Леся Никитюк і прийде Маша Єфросініна, да, ну, тоді <laughs> нас чекає, знаєте, суцільна криза. Я не заперечую професійність, да, Маша, безперечно, профі. Але, ну, неможливо, розумієте, все телебачення і всі такі яскраві проекти на українському ТВ не можуть триматись там на двох, трьох чи п'яти обличчях. Цих облич повинно бути більше, да? Бо запити аудиторії різні, розумієте, аудиторія змінилась навіть от вікова оця градація, вона змінилась. І ті, кому, наприклад, зараз 20, їм потрібні такі ж куміри і такі ж герої, да? Тобто їм потрібно на когось орієнтуватись. Ось, ну, да. Але ми бачимо тільки, от знаєте, у нас зірки каналу, це Юрій Горбунов і Катя Осадча. Ну і, звісно, з Машею Єфросініною ми теж колись там щось зробимо, бо вона також зірка. А тепер переходимо до нашої основної теми. Тобто, да, подивіться, репутаційні ризики у Горбунова немає геть, просто геть. Тепер давайте ж послухаємо, як Володимир познайомився, взагалі історія його стосунків з Сонею Морозюк. Давайте послухаємо.
В дуже багатьох людей вдома є картини Соні Морозюк, в тому числі в політиків, в зірок, в опініон-лідерів. Я думаю, що їм зараз довелося їх зняти, ці картини, враховуючи обставини і враховуючи поки що весь судовий процес, пов'язаний з корупційним скандалом, для того, щоб не асоціюватися з цією історією. І в цій складовій я розумію, що це така, ну, історія насправді і складна для Соні в тому числі, так, тому що її творчість фактично канцельнулася зараз в Україні. Що стосується моєї з нею співпраці, я завжди ресерчу, ті, хто знає, багато в Інстаграмі. Я дивлюся людей, бренди, що може надихати, тим, хто цікавий, пишу напряму, у мене там немає якогось бар'єра. Я пам'ятаю, що я побачив Соню з надихаючими написами, перш за все. Тобто я це сприймав, перш за все, як арт, як інсталяцію, як арт-об'єкт, який може доповнити проекти, тому що написи вони були надихаючі і відповідали меседжам.
Не хочу вам ставити дуже великі шматки, щоб мені там не прилетіли якісь скарги. Але, да, ви чуєте, от я випадково, да, передивлявся Інстаграм, от випадково натрапив на людину, творчість якої торкнула мене от в самісіньке серце. От настільки вона мене торкнула, що я її запросив, да, і я почав з нею взаємодіяти. Я навіть згадала, знаєте, зараз оцю стару-стару пісню Вірки Сердючки «А я все шла, я шла, я пирожок нашла». Отак от і Володимир гуляв, гуляв по інстаграму і натрапив на Соню Морозюк, розумієте? Тобто, знову ж таки, Випадкове знайомство, да? Скільки разів в інтерв'ю він підкреслює, що їх співпраця була абсолютно, тобто не мала фінансового підґрунтя, тобто всі свої там ескізи чи роботи для шоу, для проєктів Соня виконувала безкоштовно на волонтерських, мабуть, на волонтерських засадах. Ну, да, таке, можливо, таке буває. Тобто, да, підкреслюється, кілька разів підкреслюється, що фінансових інтересів у мене тут не було, тобто Соня теж не нажилась на грошах каналу 1+1. Тобто це, ви знаєте, от і зустрілись дві таких творчі особистості. Цікаво, чому, наприклад, Володимир не зустрічається з іншими митцями, художниками, талановитими в Україні. І, до речі, коли Аліна запитує його, чи не вважає він творчість Соні плагіатом, бо було кілька, знову ж таки, кілька відео від фахівців саме про плагіат. Володимир стоїть на своєму тому, що у Соні є арт, і цей арт має місце, і він його просто торкнув. Я в інфобоксі залишу відео, воно з каналу, боже, як він називається? Кандидат цинічних наук. І там зроблено дуже такий професійний розбір у творчості Соні Морозюк саме в контексті цієї її місце в мистецтві. Чи є воно там взагалі, чи немає. Чи є якийсь плагіат в її роботах, чи немає. Тобто це дуже такий фаховий, цікавий розбір, дуже ґрунтовний. І от, ну, таке коротке резюме з цього розбору, що Соня просто запозичила стиль. Тут немає прямого плагіату, але є таке дуже топорне запозичення от цього стріт-арту, яким Соня не живе, цінності якого не сповідує, да? Ну, тобто багато питань. Але просто його відтворює, да, і кимось так просувається дуже потужно і дуже активно. І в цьому ж розборі я дізналась, до речі, про от дійсно такого цікавого і справжнього представника стріт-арту в Україні, як Гамлет Зіньковський чи Гамлет Зіньківський, є різний спелінг його прізвища. І посилання на його інстаграм я теж залишу, бо коли я передивилась його роботи, от мене було таке повне враження, що це український Бенксі. Але на відміну від Бенксі, він просто не приховує свою особистість. Тобто, якщо ви хочете більше розбиратись в мистецтві, раджу дуже вам і подивитись це відео з каналу Кандидат цинічних наук, і підписатись на справжнього художника от в цьому стилі саме стріт-арту. Але, ну, да, ми бачимо, як это, Закривати двері, зачиняти двері перед Сонею Морозюк Володимир точно не хоче, бо, знаєте, ну, часи такі буремні, да, вітер швидко змінюється, да, невідомо, що там буде завтра, кого завтра зустріне Соня, да, можливо, її next кавалер чи next наречений буде навіть крутіший в плані, да, фінансового забезпечення і можливостей, тому про всяк випадок сваритись не треба. Тобто у Соні Арт, да, тимчасово припинили спілкування, але ну, на канцелінг вона точно не заслуговує, чи не на такий жорсткий, і подивимось, що там далі буде. А що ж далі було і буде? От кілька днів тому канал ТСН зробив цікавий сюжет про нові кроки Соні Морозюк. І от про саме ці нові кроки я хочу поговорити з адвокаткою адвокатського об'єднання «Актіо» пані Оленою Довганич. І от зараз, будь ласка, послухайте нашу з нею розмову. Сьогодні я спеціально запросила до себе у гості адвокатку адвокатського об'єднання «Актіо» пані Олену Довганич. І от, пані Олена, я хочу з вашою допомогою, от прямо навіть для себе розібратись в кількох питаннях стосовно Соні Морозюк. Бо нещодавно, буквально кілька днів тому, ТСН видало сюжет, в якому була інформація про те, що ніби зараз оце майно, нерухоме майно Соні Морозюк, тобто дві квартири і галерея, передані в заставу. І тому на них не може бути накладено арешт, тому що, ну, згідно законодавства, да, на заставлене майно арешт не накладається. І в заставу воно передано було буквально мамі Соні Морозюк, бо нібито Соня запозичила в неї гроші, от забезпечення позики, от надала їй цю нерухомість. Ви можете це прокоментувати? Чи це дійсно так? Тобто в реєстрі дійсно є оце майно як заставлене?
Сказати, що знаходиться в реєстрі, я вам не зможу, по тій причині, що є певна конфіденційна інформація, яка торкається Соні. Так, наприклад, її ідентифікаційний код, її повне правильне прізвище, ім'я по батькові, адреса точна цих квартир, які в мене немає. Через те в це подивитися в реєстрі і сказати я не можу. Так? Але надіємося, що журналісти, якщо це ТСН і громадське, то вони в всякому разі перевірили дану інформацію перед тим, як її озвучувати.
А скажіть, будь ласка,
Тому що якщо вони цього не перевірили, то це вже не дуже коректно і не етично з точки зору журналістики.
у нас взагалі оці реєстри заставленого майна, вони є закритими чи відкритими? Тобто будь-хто може отримати інформацію чи ні?
Інформацію по майну може отримати будь-хто, якщо він має дану по особу, яка є власником майна.
Добре. А тоді от питання. Ну, згідно, я, звісно, свічку не тримала, але згідно інформації з соцмереж, Соня Морозюк навіть не знаходилась у шлюбі з Романом Гринкевичем, і ну, там навіть важко говорити про якесь цивільне партнерство, бо офіційно це ніби заручини були. І якщо це дійсно ну, так, тобто вона була заручена, тим більше ну, короткий термін, то яким чином взагалі її майно може бути якимось, знаєте, під якимось поглядом якихось судів, от з якого боку? Якщо вона не дружина, ну, як це так?
Справа в тому, що арешт майна так накладався в межах кримінального провадження. Якщо це кримінальне провадження, а Соня Морозюк неодноразово повідомляла про те, що квартиру, одну із квартир їй купив пан Гриневич і подарував. Таким чином виходить, але ми беремо гіпотетично, тому що я не володію кримінальним провадженням, да, його суттю, так як що торкається кримінального провадження, про це знають тільки слідчі і прокурор. Розголошення відомостей заборонено, і за це є кримінальна відповідальність. Гіпотетично, з того, що ми знаємо від преси, так, від журналістів, можна припустити, що дане майно було придбано за грошові кошти Гриневича, які він отримав незаконним шляхом. Тобто кошти, отримані незаконним шляхом, перетворилися в майно Соні Морозюк. В такому випадку на них може бути накладено арешт для подальшої спеціальної конфіскації даного майна, да? Або воно може бути розглядатися слідчими прокурорами як речовий доказ певних злочинних дій, тобто являється предметом злочину. Тоді на нього накладається майно. І накладення арешту на таке майно абсолютно не заважає те, що воно знаходиться в заставі.
Ага.
Тобто, що от арешт майна і застава майна, так, воно практично нічим не відрізняється, скажімо так, якщо брати арешт в цивільному розумінні цивільного права.
Тому що це в будь-якому випадку заборони особі, яка володіє цим майном власнику, розпоряджається вільно цим майном. Тобто власник, якщо є заборона на майно, тому що арешт – це така ж заборона, іпотека – це заборона на відчудження майна, і арешт – це заборона на відчудження майна. Тобто власник просто не може продати його, кудись діти, обміняти і тому подібне. Через те майно, якщо на нього вже є заборона, так, то власник не може нікуди діти.
Тобто я правильно? Угу.
Тобто Соня, якщо в неї є заборона на майно від іпотекотримача, яким являється її мама, вона також не може нічого зробити з цим майном. Сам іпотекотримач не може без власника продати це майно, якщо немає рішення суду на такі дії і немає виконавчого провадження. Таким чином, майно і так під забороною, Соня не може його ні продати, нікуди діти.
Але ж воно тоді...
А от уже питання, як розглядаються слідчі, і в тому числі слідчий суддя, який виносить ухвалу про те, з якою метою накладається арешт в кримінальному провадженні, це вже інше питання.
Але ж...
Якщо не було накладено, то, можливо, слідчі прокурори недостатньо обґрунтували своє клопотання слідчому судді, і слідчий суддя відмовив. Тобто це сказати неможливо, тому що з тої інформації, яка прозвучала в пресі, дані відомості відсутні.
Тобто дивіться, давайте так, щоб наші глядачі теж зрозуміли, я правильно чую, от якби не довгий язик Соні, да, тобто якби вона там не тренділа в соцмережах, що Ромка деньги дав, да, то ну, велика вирогідність, що її майно б залишилось без уваги такої пільної. Так?
Абсолютно. Ну, воно б, можливо, і не залишилось без уваги, тому що якщо чоловік, з яким вона була в стосунках хоч якихось, в тому числі у нас, якщо вона була просто заручена, з ним проживала, якщо слідчими було б доведено факт їхнього проживання і спільного ведення господарства, як однієї сім'ї, у нас цивільний шлюб передбачений, так, це не обов'язково державна реєстрація, то тоді б теж було питання до цього майна.
Так. Ну, було б важко доводити.
Але для цього спочатку потрібно довести, що це майно саме було придбано за ті кошти, які він отримав злочинним шляхом.
Але дивіться, якщо гіпотетично це буде дотримано, але при цьому воно знаходиться, ну, в заставі, да, тобто його не можна конфіскувати. От єдина різниця, рухати не можна, продавати не можна, але ж якщо суд визнає провину, то його не можна конфіскувати. Це так?
Не можна забрати, буде конфіскувати, тому що це майно належить іншій особі. Тобто воно, якщо воно придбано за кошти, да, через що не можна ще конфіскувати, і можливо, що теж, якщо було заявлено на спеціальну конфіскацію, так, це не речовий доказ, а спеціальна конфіскація, то тоді походження майна, є іпотекотримач, так? Тобто це особа, яка надала кошти на придбання цього майна, і за чого виникла іпотека. Таким чином відпадає оце питання, що це майно, яке перетворено з тих коштів, які Роман Гриневич отримав незаконним шляхом.
Тому, дівчата, от вам урок перший, тримайте язик за зубами, а по-друге, дружіть з мамами, бо якщо що, мама завжди допоможе. Да? Але ж тут мамі вже доводиться, можливо, прийдеться доводити, звідки в неї там 6 мільйонів.
Однозначно мамі прийдеться доводити, звідки в неї ці кошти, і чи кошти вона ці отримала також легальним шляхом.
Угу. А скажіть, ну ще в мене одне питання, воно, можливо, вже виходить за межі юридичної площини, але от це питання, чи ця концепція презумпції невинуватості, це суто юридичний термін, чи взагалі на будь-які справи в житті воно розповсюджується?
Ні. Презумпція невинуватості – це суто юридичний термін. Тобто особа вважається невинуватою, поки її не буде засуджено належним чином, да, на підставі належних допустимих доказів, і об'єктивний спостерігач не буде бачити, що дійсно ця особа винувата. І це рішення має ще набрати законної сили. Тільки в такому разі після цього всього особа буде винуватою. До цього особа вважається невинуватою. В цьому є презумпція невинуватості. Це чисто юридичне. Але що торкається етичних моментів, то етика – це таке філософське поняття, яке якраз трактує правильну, неправильну поведінку. То от неправильно буде до особи, яка не засуджена і рішення не набрало законної сили, вважати її вже винуватою. На жаль, наше суспільство, от чуючи які-небудь меседжі від журналістів, якусь інформацію, вони зразу починають засуджувати особу, уже упереджено до неї ставитися. І оце вже являється неетичним.
А скажіть, а як тоді будувати інститут репутації, ну, тобто за якими критеріями? Ну, от на вашу думку просто.
Да, щодо репутації, теж це я можу сказати тільки свою особисту думку. Тобто, от якраз репутація виходить з оцих етичних моментів.
Тобто людина, яка підтримує свою певну репутацію, ну, дивлячись яку, якщо вона хоче тримати негативну репутацію, як старушка Шапокляк, це одне. А якщо вона хоче мати репутацію порядної, достойної людини, мати якийсь свій особистий бренд як особи, то, звісно, для неї дуже важливо іти по етичним правилам, не порушувати ні закон, ні моральні правила і устої суспільства. Якщо вона це порушує, то вона фактично підриває свою репутацію. Якщо людину, от яка іще, маючи презумпцію невинуватості, починає засуджувати інші люди і звинувачити її, це вони ведуть себе неправильно. Тобто фактично вони підривають репутацію особи необґрунтовано.
Ну, але якщо ми говоримо про якісь, знову ж таки, кримінальні звинувачення, але якщо ми говоримо про ці репутаційні ризики, да, ну, які, вочевидь, є, то, можливо, тут якраз, ну, це навіть не звинувачення, а це, чи це звинувачення?
Це репутаційні ризики самої особи, коли кожен із нас вступає в якісь відносини, в комунікацію з іншими людьми, ми усвідомлено це робимо. І якщо людина усвідомлено вступає в комунікацію з людиною, яка може бути сумнівною репутацією, то це її вибір. І вона, абсолютно розуміючи, для чого вона це робить, вступає в таку комунікацію. Що торкається Соні, то вона прекрасно розуміла, та, що являє собою Роман Гринюк, його родина. І коли вона вступала в комунікацію і заручалась з цією особою, в неї була своя мотивація. І якщо вона не розуміла, де може, яким чином повпливати цей зв'язок на її репутацію, то це її проблема. Так? Вона мала б розуміти, да, яким чином повпливають дані відносини на її репутацію.
Добре, дякую вам за такий цікавий і змістовний коментар. Дякую вам, пані Олено. З нами була в гостях у нас була адвокатка Олена Довганич, адвокатка адвокатського об'єднання «Актіо». В інфобоксі я залишу посилання на сторінку адвокатського об'єднання. Якщо вам потрібні фахові спеціалісти, будь ласка, звертайтеся.